Надалі тривають атаки росіян в районі Соледара. А тут вони намагаються розширити свій плацдарм, атакують Роздолівку, атакують Переїзне, Федорівку, Веселе, Спірне в цьому районі. За останній час їм вдалося розширити зону контролю від Сакко і Ванцетті, ось цього села з населенням в три мешканці до війни. Вони розширили свій плацдарм на схід, зайнявши населений пункт Миколаївка. І цьому були опосередковані підтвердження того, що вони справді вже там перебувають. Зараз з'явилися верифікаційні, так би мовити, твердження із тими ж вагнерівцями, які заходили у Сакко і Ванцетті раніше. Зараз вони зафільмували себе на фоні хат у Миколаївці, тому і аналітики Діпстейту, і ми додаємо цей населений пункт до червоної зони, де перебувають уже російські окупаційні війська. Але по факту, чесно, я скажу так, я читаю там всі коментарі, які ви пишете під оглядами карти бойових дій, і чесно вам скажу, ну це смішно, смішно дивитися, коли вболівальники Другої армії світу починають розповідати про те, що червона зона збільшується. Боже, як це, як це приємно дивитися. Та послухайте, ну насправді, чи будуть вони в Миколаївці, в Краснополівці, Сакко і Ванцетті, це не має значення. От, наприклад, якщо вони заходять у Веселу Роздолівку, навіть, я би сказав, на північній околиці Веселої Роздолівки, от це вже зовсім інше питання, звісно. Це означає, що вони змогли провести штурмові дії. Чому? Тому що, подивіться, навіть ось тут на північ від Роздолівки та Веселого є висоти, звідки, вочевидь, наша арта накриває їх дуже і дуже успішно. Саме тому вже так довго вони застопорилися на цьому, на цій ділянці фронту і не можуть просуватися. Звісно, ніхто не виключає того, що вони, закидуючи просто масовістю, величезною кількістю своїх орчих військ, зможуть взяти і ці висоти, зможуть взяти і ті висоти, і поступово їх беруть, але їх звідти дуже успішно відтісняють у Кліщіївці на північних околицях Бахмута. Проте для цього вони кладуть, ну, просто таки величезну, величезну, величезну кількість своїх е, сил. Тому е, говорити про те, що це якась катастрофічна ситуація, взяття ними одного додаткового населеного пункту, якого фактично не існує, тому що хат там ці вцілілих теж немає, е, дуже відносний успіх для Другої армії світу. А пересуваючись поближче до Бахмута, скажу, що на північних околицях далі тримають оборону у Красній Горі бійці четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Вони не дозволяють оркам вийти на трасу сполучення між Бахмутом та Слов'янськом, і взагалі до нього тут, ну, відверто кажучи, дуже далеко для того, аби вони взяли її під контроль. Набагато ближчими вони є на південних околицях, але і там добряче насипають росіянам, і їм там не переливки. До речі, якщо повертатися ще до північних околиць, ось тут от Благодатного, якщо говорити про цей населений пункт, який росіянам минулого тижня, ось за останній тиждень, точніше, вдалося взяти, то по суті, ну, в них тут Такий собі полігон, куди вони закидають, за словами наших бійців, велику кількість своїх військ, котрі продовжують намагатися штурмувати і Красну Гору із Благодатного і Парасковіївку, але це справді з цього полігону мало кому вдається вийти не двохсотим або трьохсотим з числа російських вагнерівців. Крім цього, для них справді невдалими є безпосередньо спроби проривів на трасу між Бахмутом та Костянтинівкою, ось тут на півдні Бахмута. Давайте ще раз її виділю, ось цю трасу через Іванівське, котра пролягає, і далі на Костянтинівку. Ось ця дорога життя, яка з'єднує Бахмут із Костянтинівкою. Росіяни вже тижні півтори намагаються на неї прорватися, при тому, що вони то прорвали нашу лінію фронту і нашу оборону у Кліщіївці, але на чергових нових висотах, ось, будь ласочка, вам знову висоти, на чергових нових висотах вони зламали собі зуби і прорватися на трасу навіть диверсійно-розвідувальним групам їм не вдається. Тут їх зупиняють наші захисники. Проте, як я вже говорив у попередніх оглядах, в Бахмуті з південно-східних околиць, тобто ось звідси, з цього напрямку удару, із східних околиць, росіяни вже зайшли безпосередньо в місто і тривають більш інтенсивні вже міські бої, до яких наші захисники, звісно, що є готовими. Ось як можна показати, як приблизно виглядають міські бої. Тобто в межах людських хат вони розташовують свої польові штаби, вони розташовують свої війська. Дещо складніше стало працювати, як я вже говорив, українським операторам безпілотних літальних апаратів, дронів, але тим не менше, навіть ось це розташування на західних околицях Бахмута і по всій лінії фронту, ці західні околиці, правий, лівий, точніше, берег виходить річки Бахмутка, і він є вищим співвідносно до правого річка, до правого берега річки Бахмутка, і відповідно ми можемо ось так прекрасно за допомогою дронів спостерігати за орками, як вони переміщаються, ну і відповідно за допомогою артилерії їх накривати. Хоча, е, безумовно, на відкритому просторі у степу це робити набагато легше. Безпосередньо вже в межах житлової забудови ця задача ускладнюється. Але ми е, розуміємо, що Бахмут утримується і буде триматися ще довго, довго і довго, можливо, навіть е, і ніколи не впаде перед росіянами. Хоча зараз головна задача Бахмута – це зв'язувати максимальну кількість російських військ.